Чи могли А двадцять чотири дві тисячі тринадцятого року передбачити, що їхня підтримка виключно нішевого, незалежного і часто саме молодіжного кіно породить своєрідний феномен? Це все було б неможливим без найважливіших учасників цих процесів – режисерів та сценаристів Роберта Еггерса, Арі Астера, Девіда Лоурі, Джонатана Глейзера та інших. На сьогодні перші два кінематографісти досягли того медійного успіху, коли активний глядач стежить за кожним анонсом майбутнього проекту, що і сталося із новим «Носферату». Якщо Роберт Еггерс для створення цього фільму надихався масою культового кіно, разюче різних режисерів різних країн, чи залишився у його стрічці оригінальний стиль та чи привніс він щось нове? Вершиною його поєднання попкультурного та авторського залишається «Відьма». «Маяк» став ключовим проектом для синефілів, але думки про «Варяга» дуже розділені. У сценаристиці є умовне загальне правило – сторінка рівна хвилині хронометражу. У еггерівському кіно все працює фактично за цією логікою, наприклад, «Маяк», що складається з вісімдесяти восьми сторінок, іде протягом ста десяти хвилин. Сценарії цього режисера не мають щільних монологів чи діалогів, і нам більше продають сеттинг, образи та емоції, тому Роберт Еггерс завжди багато уваги часу приділяє препродакшену і є хорошим режисером-постановником. Впродовж написання історії він перейшов від балансу діалогів із поясненнями до того, коли сторінки є суцільним описом із ремарками. У «Носферату» Еггерс поєднує підхід до «Відьми» і «Маяка», де ми більше заглиблюємось у атмосферу та місцевість без зайвих слів. Саме через це можна говорити про те, що нова адаптація Дракули Брема Стокера цікава з боку розробки сценарію, і у кінематографі ми отримали стрічку, що формою німого кіно є ближчою до оригіналу «Носферату. Симфонія жаху» тисяча дев'ятсот двадцять другого року Фрідріха Мурнау, аніж до сучасного хорору. Переглянемо одну зі сцен на початку, коли Томас Гаттер відправляється до замку Орлака на вершині гори недалеко від Богемії. Активна композиція змінюється поодинокими струнно-смичковими, але головне те, що ми бачимо – суцільний холод, відчуженість та напруга через невідоме. Якщо ми вимкнемо всю музику, або ж навіть залишимо її як фон у німому кіно, легко помітити те, що сюжет рухають не слова. Перед нами сільське життя ромів, молодик на ганку при вході до будівлі, і нам дають зрозуміти, що для общини він щось та й значить, бо його сміх підхоплюють. Образ старшого чоловіка теж виважений, і невеличкий діалог, який додає Еггерс, фактично не містить інформації, бо ці люди навіть спілкуються різними мовами.
I have an audience at the castle. Castle Orlok,
Puh, Doamne, du-te acasă, bă, băiatule!
Звідси ми дізнаємось лише те, що Томас залишиться на ночівлю саме тут. Не менш важливо і те, як розвиваються наступні нічні сцени. Нам не додають скрімери, страшний грим чи надмірність у звуці. Навпаки, глядачем та героєм керує тиша. Тому інколи у «Носферату» і взагалі відсутні аудіальні елементи. Що ще поєднує фільм Роберта Еггерса зі старим кінематографом, так це симбіоз німецького експресіонізму із романтичною готикою. Експресіонізм у двадцятих роках минулого століття створював жах через викривлену реальність та психологічний стан, тоді як сучасний хорор працює через гіперреалізм, насильство або атмосферу невідомого. Носферату розкривається крізь почуття тривоги і прихованої загрози у посиленій гіперболізації. Ви можете бути фанатами Лілі Роуз Депп чи ні, проте її надмірна акторська гра вкладається у логіку команди створити кіно, яке знімали ніби саме під час тих подій. На початку ХХ століття театр все ще мав перевагу над кінематографом, що лише розвивався, актори перебільшували емоції та рухи, і це у свою чергу відповідало вимогам ранніх фільмів, де камера не могла передавати тонкі нюанси.
I don't remember when he first brought up Nosferatu. He sent me a script, I think in twenty fifteen. This movie is not expressionist. This is a romantic movie. You know, it's not a nineteen twenty-two view of eighteen thirty-eight. It's an eighteen thirty-eight view of eighteen thirty-eight. I think if anyone saw any art, it would have been in paintings, not photographs. So what was the style of painting at the time? Hands down, Romanticism.
Це другий фільм Роберта Еггерса після «Відьми», коли жінка стає головним персонажем твору, і у цьому одна із небагатьох відмінностей його «Носферату» від «Носферату» Фрідріха Мурнау. У тисяча шістсот тридцятих у Новій Англії самотньою була Томасін, а її родина переживала кризу через суцільну зневіру та страх. Тепер же ми бачимо юну Елен, якою стрічка починається і закінчується, вона впливає на формування наших переживань та напруги, безпосередньо стає причиною всіх жахів, які стануться пізніше, а не є ледь не випадковою жертвою. З цим також приходить і сексуалізація, що не дивно, коли головну героїню грає Лілі Роуз Депп. Хоча у певному сенсі вона і сама стає спокусницею ще до своєї ролі рятувальниці міста. Професор у виконанні Вілема Дефо навчає її, що перемогти зло можна, відкривши його у собі, хоча дівчина всіляко відхрещується від того, що вчиняла якось погано, адже лише слухала своє єство, яке хотіло спілкування та взаємин. У цьому Томасін із «Відьми» та Елен із «Носферату» дуже схожі. Щиро люблячи своїх близьких та рідних, вони перебувають під впливом злих духів, самі того не усвідомлюючи.
It was always striking to me that Ellen becomes the heroine by the end of the film. And I thought, well, this is sort of taking the inspiration from the original and running with it. You know, what if it's her movie?
You know, what if we see it through her eyes? Like perhaps we, th- there is the ability for the film to have more emo- emotional and psychological depth this way. And in the original film, she's called a somnambulist, and sleepwalkers in the nineteenth century were believed to be able to see into an, another realm. And all, and, and that became like entirely inspirational in, into, first of all, understanding the Murnau film a little better, but then also understanding who this character could be.
Фрідріх Мурнау створив із Орлока метафору неконтрольованих епідемій, але Роберт Еггерс знову нашарував проблему людської природи, на що ми здатні, коли у розпачі. Чи зробив режисер щось нове у екранізації відомого твору «Дракула» Брема Стокера? Тепер перед нами також могутній та страшний образ Носферату, Орлока, набуває нових сенсів. Він стає не лише узагальненим ворогом кожного, а радше підкреслює людські недоліки. Це та тематика, яку глядач завжди міг знайти у кіно Роберта Еггерса, прослідковуючи всього лиш скільки сценарій пропише героя через діалоги і скільки через обставини та місцевість. Режисер добре зробив свою роботу на всіх етапах, тому однією з претензій до «Носферату» є те, що сюжет зрозумілий. Ми бачили адаптацію його першоджерела у різних проявах – від культового хорору до еротики Френсіса Форд Копполи. Сучасний глядач складно сприймає переосмислення твору, навіть якщо це режисер, до якого ставляться тепло за замовчуванням. Еггерс же після свого наступного перевертня зніме сиквел «Лабіринта», а отже оригінальний, авторський та простий концепт, характерний його сценаріям, вступає у непросту копродукцію зі сприйняттям. Нам залишається лише подумати щодо того, чи стали його роботи гіршими тільки через вплив комерційного кіно, чи ми просто проектуємо на Роберта Еггерса свої сподівання.